Мої вітанечка, дорогі друзі, дорогі підписники, дякую всім вам за перегляди, що переглядаєте наш канал компанії VaSh CaRs, що ви слідкуєте за нами і купуєте наші хороші, чесні, максимально перевірені автомобілі. Друзі, сьогоднішній автомобіль, я думаю, що точно всім сподобається, тому що у наявності в нас реально такий ексклюзивний варіант преміум класу, це Шкода Superb третього покоління, яку ми підібрали для вас у Європі, і повірте мені, що вона варта вашої уваги. Я думаю, що той, хто придбає цей автомобіль, він однозначно буде задоволений. Друзі, наша Шкода Superb, вона має пробігу всього-навсього дев'яносто п'ять тисяч, чесно і перевірено, а саме головне підтверджено. Тому, друзі, такий автомобіль вартий уваги, вартий своїх грошей, і е, зараз про нього я вам буду розказувати. Отже, починаємо огляд нашої автівочки, але насамперед хочу, як завжди, попросити вас і сказати вам, друзі, підпишіться на наші канали YouTube, обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок для того, аби не пропускати жодне з моїх відео. Ставте також лайки вверх, пальчики вверх, точніше, перепрошую, і пишіть коментарі, якщо у вас є якісь запитання. І не пропустіть також автомобіль своєї мрії, а щоб це зробити, підпишіться на Viber, Telegram канали, тому що там, в саму першу чергу, друзі, ми публікуємо наші автомобілі, які викупляємо у Європі, викупляємо у Швейцарії, ми закидаємо їх туди і зразу їх можна бронювати, тому обов'язково підпишіться. Що ж, ну а сьогодні наше відео буде про огляд такого красення, такої красуні чи красення, не знаю, як сказати, але автомобіль реально вартий уваги, вартий свої гроші, як я вже повторююсь, тому що він не має жодного підфарбування по кузову, він має чесний перевіреного пробігу дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Не сто дев'яносто п'ять, не двісті дев'яносто п'ять, а дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Він навіть не має ще сто тисяч, друзі. Цей автомобіль перевірений по ВІН-коду, перевірений комп'ютерною діагностикою, є вся сервісна історія, ми викупили його офіційного дилера у Європі і повірте, що він вартий уваги. Тому що комплектація в нього преміальна, Laurin and Klement, максимальний чорний колір, максимально топова оптика, максимально топові крутезні диски, тобто комплектація на фулі. Єдине, чого тут, напевно, немає, це панорамного даху, ну, але, в принципі, давайте говорити чесно і відверто, не кожному він і потрібний, тому так. Е, насамперед хочу розказати про саме, про саме цей автомобіль, друзі. Це Шкода Superb третього покоління, яка побудована, в принципі, на базі, е, ви знаєте, також багато е, тако, такого автомобіля, як Volkswagen Passat бі вісім. Це такий самий споріднений автомобіль, тільки Шкода Superb три. Це автомобіль від ВАГ групи, саме тому я і кажу, що він споріднений до Volkswagen Passat бі вісім. Можливо, хтось знає більше по Volkswagen, можливо, хтось більше розуміється по Шкодах, тому для того я вам і пояснюю. Наш автомобіль іде дві тисячі вісімнадцятого року модельного, дві тисячі сімнадцятого року календарного випуску. Тобто на облік, я вам кажу зразу по факту, він буде зареєстрований дві тисячі сімнадцятим роком чистим. По модельному, по випуску, там по вікнах, по тому всьому може бути навіть вісьмірки, тобто взагалі модель, модельний рік автомобіля іде вісімнадцятий, але календарний сімнадцятий рік, тобто випустили його в сімнадцятому році. Що я хотів би ще сказати про цей автомобіль? Автомобіль реально крутий, на крутій комплектації.
Немає недоліків, немає зауважень, в нього дев'яносто п'ять тисяч рідного пробігу, він має під капотом в собі двохлітровий дизельний двигун з потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил. Ви тільки уявіть, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил для ось такого крутого легкового універсала. Уявіть, як він їде по трасі. Я просто, друзі, ну не можу передати враження, але це одна насолода, тому що, знову ж таки, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, вони дають про себе чути. Наш автомобіль іде на автоматичній коробці передач ді ес джі, хороша також надійна, допрацьована, реально з нею проблем немає. Також, що би хотів я розказати про цей автомобіль, е, ну, давайте я розкажу вам про його ще характеристику, можливо, трішки по його параметрах. Наш автомобіль має підвіску, е, передню від, е, типу ем сі Person, тобто незалежна передня підвіска, а задня підвіска у нас іде багатоважільна. Е, це хто знає таку якби складову характеристику, для тих буде корисно. Тобто передня підвіска йде типу ем сі Person, е, незалежна, задня, задня багатоважільна. Тепер що по параметрах нашого автомобіля? Я думаю, е, не знаю навіть чи на сто відсотків камера передає, але зверніть увагу, який довжелезний в нього вигляд. І щоб ви собі розуміли, довжина нашого автомобіля чотири вісімдесят шість. Ну, давайте заокруглимо, практично, практично п'ять метрів довжина нашої Шкоди. Виглядає вона реально потужно, виглядає вона реально круто. І я скажу вам так, що я своїх, своїм двохметровим ростом, сідаючи на переднє сидіння, на пасажирське, на заднє, на будь-яке місце в ньому вдосталь. Просто ви сідаєте на заднє сидіння, при тому, що буде водійське відсунути до кінця, місця буде дуже-дуже багатезно. Тому ці автомобілі дуже комфортні. І е, от хто розглядає для себе варіант, друзі, відійду трішки від теми, хто розглядає для себе варіант, е, що обрати? Чи обрати Шкоду, чи обрати Passat бі вісім, обирайте Шкоду і ви не пожалкуєте. Тому що е, взяти навіть самий крутий бі вісім Passat, в нього взаді стільки місця, як в Шкоді, не буде. Я вже це перевірив, я вам кажу це особисто зі свого досвіду. Реально, сідаючи позаду, ви зрозумієте, що Шкода має набагато більшу вмістимість. Реально позаду, якщо навіть відсунути переднє сидіння, чи це пасажирське, чи це буде водійське, відсуваючи його до кінця, позаду, я вам зараз також це продемонструю, буде залишатися як, е, ну не знаю, місце для пасажира, і ще від колін до сидіння буде реально дуже багато. Я вам зараз також це продемонструю. Давайте перейдемо трішки по комплектації, тому що п'ять хвилин вже я вам розказую про який це класний автомобіль, але давайте вже трішки переходити до суті. Тому що багато хто з вас дивиться, і я думаю, що багато кого цікавиться авто, тому що, також, е, повторююсь, е, в нас нещодавно була Шкода Октавія, схожа, також сімнадцятого чи якого року випуску, ми за аукціону лізингу у Німеччині її купляли, і вона пішла за один день. Ну і з більшим пробігом, там щось до двохсот тисяч було. То я тут і думаю, що з пробігом дев'яносто п'ять автомобіль без підкрасу з Європи, свіжопригнаний, я забув наголосити, свіжопригнаний, розмитнений вже на червоних номерах, сертифікований, тобто з таким автомобілем проблем точно не буде. І думаю, що він швиденько знайде свого власника. Отже, наша Шкода Superb. Друзі, автомобіль реально крутий, в гарному чорному кольорі. Немає недоліків, немає зауважень абсолютно ніяких.
По його косметичному стану, я думаю, що ви зараз бачите на свої власні очі. Я думаю, що ви зараз бачите, в якому гарному він косметичному і візуальному стані. Реально, ні фари ніде, ні бампер, ні противотуманочки, ніде, ні диски. Абсолютно все в ідеалі. Давайте звернемо увагу насамперед на капот. Капот і, в принципі, фари, ну і бампер. Це, напевно, що така головна частина, яка зазнає в першу чергу пошкодження від щебня, від камінчиків, від піску і тому подібного. Капот, як ви побачили, ідеальний стан. Тепер дивимося на фару. Фара де-не-де має дуже незначні, якби такі е, незначні посічення від камінчиків, але це дуже незначні. Але не забувайте, що автомобіль приїхав з Європи, з європейських автобанів, і він їздив суто по європейських дорогах і по швидкісних дорогах, тому що це реально швидкісний автомобіль, який люди купують для хороших і далеких поїздок. Він дуже комфортний на далекі поїздки, також вам наголошу. Отже, наша фара, дивіться, в гарному вона стані. Крутезна лінзована оптика. У нас є адаптивна оптика, це іде в нас тут ксенон, біксенон, тобто це є управління, є автоматичне ближнє, дальнє світло. Воно саме переключає, саме включає, є датчик світла, датчик доща, ну про це трішки згодом. Але насамперед потрібно знати, що це, ці фари, вони мають автоматичне ближнє і дальнє світло. Ось так воно все виглядає. Дуже круто, мені дуже подобається. Так, ідемо далі. Ми маємо омивачі фар. Ми маємо передній бампер в ідеальному стані, нижні противотуманні фари. Знизу, по нижній частині, ми маємо ось таку гарнесеньку хромовану обводочку. Тут ми маємо Дестронік, стандартно йде в Шкодах. Зверху логотипчик Шкода. Все це збережено, вся хромована обводочка по кругу в ідеальному, ідеально збереженому стані. Переходимо на цю сторону. Я думаю, що вам видно, таки доволі навіть гарно видно, що автомобіль в класному стані. Знову ж таки, фара е, також має дуже незначні такі від камінчиків сколи, але ну, вони незначні, і я думаю, при поліруванні це все забереться. Так, переходимо далі. Наші крила виглядають ідеально. Зверніть увагу, який гарний перехід крила з капотом. Просто ви бачите кант. Я думаю, що вам практично незамітно, тому що крило заходить всередину, а капот його накриває. Ну, реально круто. Тут ми маємо шильдики Laurin and Klement, це свідчить про його преміум комплектацію, престижну і реально круту. Також ми маємо, е, як би сказати, бризговички передні. Задніх в нас немає, не йшло до автомобіля, але добре, що є передні, тобто вже якимось щебнем, наприклад, чи болотом, чи ще чимось грязюкою навіть не буде закидати вам на автомобіль. Це класно також, що воно є. Передні тормозні диски новесенькі, бліни, супорта, все це я бачу в ідеальному стані. Самі бліни, я бачу, вони новенькі, тормозні колодки тут також новенькі. Також ми сюди докупили нову зимову гуму, тому що автомобіль приїхав на літні, і то вона така була, як би сказати, що трішки виїжджена. То ми докупили нову зимову гуму, ось вона пише двадцять п'ятий, якщо не помиляюсь, двадцять другий тиждень, двадцять третій рік. Новесенька гума. Диски оригінальні, легкосплавні, самі круті, які є на цих шкодах.
Так, в бокових дзеркалах у нас є показчики поворотів додаткові, також додатково встановлені. По верхній частині гарні серебристі рейлінги, криша у нас металева без панорами, я вже вам наголошував. І по всьому периметру у нас йде гарна окантовочка в хром. Дуже класно виглядає. Тепер по передніх дверях у нас йде безключовий доступ. На дверці, ви бачите, є така крапочка. По нижній частині пороги, все це в ідеально збереженому стані. Абсолютно недоліків немає, жодних недоліків немає. Задні тормозні бліни також в гарному стані, не нові, але також в гарному стані. Резина, що передня, що задня, новесенька, по ній недоліків немає. Так, тепер переходимо ми до задньої частини нашого автомобіля. Задня частина нашого автомобіля, задній стоп в ідеально збереженому стані. Все мигає, все працює, він такий йде неоновий по кругу. Шильдики Шкода, логотипчик Шкода. Знизу ми маємо Superb чотири на чотири. Я, напевно, що упустив момент, що автомобіль повноприводний, тому що серед свого класу їх багато передньоприводних іде, а саме повноприводних їх є дуже-дуже мало. Так, стопи в ідеальному стані, все гарненько, все збережено. Бампер абсолютно в ідеальному стані. Парктронічки є перед-зад. По задньому бамперу, по задній кришечці багажника недоліків ніяких абсолютно немає. По цій стороні я вже вам також не буду сильно довго затрачати часу. Диски ідеальні, що ті, що ті, тобто всі чотири диски на автомобілі, вони в ідеальному стані. Ні один не має ніяких бордюрок, тобто ніяких отаких протертостей, нічого. Просто ідеально збережені дисочки. Тут також є шильдик Laurin KLEMENT. Ну і загалом, в принципі, автомобіль виглядає, як би сказати, дорого-багато. Автомобіль преміум класу, і я скажу, що дійсно він вартує своєї уваги і знову ж повторюю своїх грошей. Тому що класно він виглядає, і комфортний, і комплектація в ньому також немало важлива. Отже, що підходячи до автомобіля, друзі, ми маємо безключовий доступ. До автомобіля йде два таких ключики на безключовому доступі. Зараз покажу вам ще раз. Ось таких два ключики. І є також вебаста в автомобілі, оригінальна, з пультом. Ось Шкода, пультик, все як має бути. Інший ключ також є в гаражі. Тобто до продажі буде два ключики. Підходячи, відходячи до автомобіля, у нас є ось тут безключовий доступ на дверці, тобто ключ можна не виймати, він може бути у вас в кармані або десь в сумочці. Зараз ми вимкнемо наше світло. Зараз заведемо наш автомобіль, послухайте, як він гарно, легко працює, як він взагалі заводиться. Відкриємо двері для того, щоб було світліше в салоні, тому що зараз вже дуже швидко темніє. Так, наш пробіг нашого автомобіля дев'яносто п'ять тисяч двісті двадцять п'ять кілометрів. Супер. Функція старт-стоп. Нажимаємо кнопочку. З пів оберту просто завівся.
Тут ми маємо величезну мультимедію, гарнесеньку. Фари в нас е, регулюючі, тобто також вирізають смугу зустрічного руху в боки. При тому, як заводиться наш автомобіль, вони також сигналізують, тобто е, ну, про те, що автомобіль завівся, вони регулюються в боки, в сторони, вверх, вниз, і тоді вже стають на свій якби, відповідний шлях. Так, переходимо. Зараз я також відкрию вам автомобіль, покажу, щоб було трішки світліше, але поки нам темно в автомобілі, я вам покажу амбілайт підсвітку салону, як вона круто виглядає. Червона така окантовочка, можна міняти кольори е, по бажанню. Все гарно. На задніх дверях також, до речі, є. По передніх, по задніх дверях. Зараз повідкриваю двері, для того, аби було більш доступ світла в салон. Кришечку багажника відкрию я пізніше з кнопки в салоні. Так. І переходимо, друзі. Ми по салону. Починаємо ми з дверки нашої. В якому стані наша дверка? Просто в ідеальному стані. Підсвіточка Ambilight виглядає ідеально. Ось ці такі наші декоративні ставочки, планочки також ідеальні. Тут ми маємо, друзі, чотири склопідйомнички. Маємо електроскладання, електрорегулювання дзеркал і підігрів дзеркал. Преміальна музика Кантон. І загалом, в принципі, по дверці нюансів жодних немає. Так, на порогах ми маємо накладочки Laurin енд Klement. Тепер зверніть увагу, чому а цей автомобіль ексклюзивний. Тому що, друзі, розумієте, що це? Це додаткова плівочка, яку ми навіть не здирали. Її не здирали, не здирали власники автомобіля, а в автомобіля був один власник всього-навсього. І так ми купили його і навіть захисну, захисну цю плівочку не здирали. Ви розумієте, якщо її ось так віддерти, це вона буде під низом все новесеньке. Просто новесенькі пороги. І всі чотири вони не здерті. Тобто автомобіль ще наполовину, давайте скажемо так, жартом в плівці. Так, переднє сидіння наше іде на електриці і на пам'яті. На пам'яті сидіння водія регулюється, їздить, піднімається, опускається, все як, все як має бути. По цьому зауважень чи недоліків немає абсолютно. Сидіння у нас ідуть шкіряні з боковими підтяжками, такі сидіння трішки навіть ковшами, я би сказав. Е, ідуть з перфорацією посередині, тобто посередині у нас йде повністю перфорація. Перфорація йде для того, що у нас є обдуви, тобто є підігрів і обдув сидінь. Тепер переходимо по салону. Буду показувати, що і як виглядає. Кермо шкіряне, ніхто його не шив, не перешивав, в ідеальному, ідеально збереженому стані. Тепер глянемо. Окей, так.
Показує тут нам водіїв. Було два водії, Томас і Вікторія. За кордоном їздили, тобто чоловік і дружина. Автомобіль сімейний. І знову ж таки ми викупили його одних власників. Ну, в офіційного дилера, але були, був автомобіль в одному, в одних власників. Так, переходимо зараз далі. Можна дивитися автомобіль, чи є якісь зауваження, чи немає. Тепер переходимо назад сюди. Параметри руху ми маємо. триста двадцять, середня витрата, витрата, температура оливи і тому подібне. Так, тут ми маємо асистенти, A C C і Lane Assist деактивовано. Так, дивимось, Lane Assist, Blind Spot, виїзд з місця парковки, Front Assist і назад. Ось такі асистенти у нас присутні. Це, окрім, звичайно, датчика світла, датчика доща і тому подібне. В автомобілі присутній дистронік, я вам казав, тобто адаптивний круїз-контроль. Зараз показує температуру нуль п'ять градусів, показує навігацію, куди спрямована, годину показує, показує утримання в полосі, датчики мертвих зон, тобто автомобіль напічканий, нафарширований максимально. Всі кнопочки на кермі збережені ідеально, максимально велика мультимедіа, амбілайт підсвітка через всю панель. Ось тут збоку ми маємо також шильдик Laurin Klement. Тобто реально зауважень по автомобілю нема. Все в ідеальному стані, все працююче і реально дуже круте. Тут є велика мультимедіа, не буду затрачати час, включу от навігацію, покажу, що навігація у нас є на українській мові і все воно працює. Тепер тут ми маємо, включу, давайте включу тако зараз Home. Пальці замерзли, не, не реагує. Ні. Так. Вийдемо. Off. Вимкнути. А, не Home, а меню потрібно нажати, я перепрошую. Home, Home це є домашня сторінка. Меню потрібно нажати. Тепер е, зараз кондиціювання. Я нажимаю і, будь ласка, у нас іде трьохзонний клімат-контроль, друзі, по нашому автомобілю. Е, показує, куди що обдуває. На ліву сторону, на праву сторону і на задній ряд сидінь. Є вебаста, ну і, звичайно ж, є ось, коли ми нажимаємо кнопочку, у нас є підігрів сидінь і є обдув сидінь. Тобто або те, або те можна увімкнути. На ліву сторону і для пасажира також, для водія і для пасажира. Так, вимикаємо. Вебаста кнопочка у нас також тут присутня. Ось тут коробочка D S G чотири на чотири, автомобіль, автомобіль повноприводний. Тепер дивимося. Є в нас самопарковка, є показчики, тобто, що куди в нас йде, друзі, камера заднього виду. У нас є також вибори камери заднього виду, є самопарковка, є різні моменти, такі показує, що куди відповідно рухається, що куди їде. Стандартно вмикаємо, це саме такий добрий зручний режим. Так, вимикаємо. Тут ми маємо кнопочки противозанос, є вибори режимів руху. Також це якби дуже важливий етап в автомобілях, потрібно показати вам. Так, вмикання, вимикання противозаносу я вам показав. Активовано, деактивовано. Активовуємо.
Так, переходимо далі. Є вмикання-вимикання старт-стопу. Зараз має, певно, що засвітитися. Є. Е, тепер ми маємо вмикання-вимикання парктронічків. При вмиканні-вимиканні парктроніків загорається зразу камера. При відкриванні кришечки багажника нажимаємо, відкривається кришечка багажника. Так, ну і що? Тут ми маємо, друзі, електроручник. Електроручник розжимається, зажимається, ну і центральний замок по стандарту. Так, в принципі, виходимо. По цій частині не буду більше затрачати часу. Е, так, задня дверна карта також в ідеальному стані, Ambilight підсвіточка присутня, пороги у нас в ідеальному стані з наклейками, зі всім як має бути. Тепер, що я хотів вам показати? Те, що я своїм ростом два метри, дивіться, друзі, сидіння відсунути по максимуму. Тепер дивіться. Ось моя, ще практично моя ладонь влазить до передньої сидіння. Тобто реально комфортно і дуже багато місця. Тут ми маємо клімат-контроль для заднього ряду сидінь. Ось так виглядає передня панель, трішки з притемненням зараз увімкну вам спишку. Ось так виглядає передня панелька наша. Виглядає дуже круто, все гарно, недоліків абсолютно нема. Переходимо далі. Сидіння, знову ж таки, шкіряні з перфорацією. Ну, ззаді нема обдувів, я думаю, що ви розумієте. Немає задніх обдувів, задніх підігрівів, тобто це тільки спереду. У нас ззаді йде електрична кришечка багажника. Багажник нереально великий і місткий. Тобто до кінця я навіть рукою би не достану, якби навіть захотів. Не пам'ятаю, скільки тут точно літрів, але дуже великий і дуже місткий. Можна складати задній ряд сидінь. А, не складемо, тому що ззаді висить ця поличка наша. Тут ми маємо одну шторку додаткову, піднімаючи ще одну. Ми маємо тут там ремкомплект і все необхідне. Тепер тут фаркопчик виїжджає, зеленим світлом світиться, сигналізує, вказує, що він виліз. Зараз червоний мигає те, що ми його вимкнули. І ось так він легко ховається. Так, переходимо далі. Сидіння у нас не складалося, тому що ззаді є ось ця е, сіточка лежить. Зафіксуємо його назад, закриємо. Так, покладемо зараз підстаканечки ось ці. Раз, два. Ось так воно все виглядає реально круто, реально класно. Так, переходимо далі. Дверна карта в ідеалі. Ну і в попередній частині, в принципі, також зауважень ніяких нема. Laurin Klement. Сидіння у нас на електриці, але без пам'яті. Тут також все в плівочках. Сидіння шкіряні з перфорацією. Тут також є підігрів і обдув, так як і на водійському сидінні. Амбілайт підсвітка червоненька по всьому контуру. Так пішла сюди, сюди і сюди.
Тут ми маємо також ще в автомобілі, я забув наголосити вам, ось такі зонтики. Оригінальні, шкодовські, є на стороні пасажира і є на стороні водія. Тобто автомобіль реально преміум класу. Отут вони лежать, ховаються. Тобто, якби, друзі, попав, попали десь під дощ, під якусь зливу, якщо їде чоловік, дружина, спокійно виймаєте зонтики. Ось тут також є він, бачите, виймаєте зонтики і все. Дощик вам вже не поміха. Ну і осталось показати підкапотний простір зараз. І напевно, що перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Підкапотний простір ніхто не мив, друзі, так як є він в пилюці, стандартно, в нормальному стані. Акумулятор новесенький тут стоїть. Хороший, гарно заводить, зі старт-стопом, зі всім, так як має бути. Фари оригінальні по блоках ми перевіряли, це обов'язково. Він-код автомобіля, можливо, я не показував, тому сфокусуйте, перевіряйте обов'язково, перевіряйте пробіг. Ніде ні один болтик автомобіля не кручений, під капотом все в ідеалі, жодної корозії, жодних недоліків нема. Так, переходимо до перевірки лакофарбового покриття. Зараз беру свій товщиномір і будемо починати стандартно. От зараз починаємо пробивати. дев'яносто чотири, сто сім, сто два, сто вісім, дев'яносто шість, крила сімдесят дев'ять, дев'яносто шість, дверки дев'яносто шість, сто вісім, дев'яносто шість, вісімдесят чотири, сто п'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, сто, сто двадцять, криша сто сім, сто сім, арочка сто вісім, до задньої частини переходимо дев'яносто п'ять, сто чотирнадцять, кришечка багажника сто один, сто один, сто два, сто два, вісімдесят сім, сто два, сто два, сто три, дев'яносто чотири, сто одинадцять, сто чотири, сто чотири, дев'яносто три, сто три, сто три, дев'яносто сім, сто п'ять, вісімдесят чотири, дев'яносто сім і з самого краю вісімдесят один. Отже, що ж, друзі, наш автомобіль повністю в оригінальній фарбі з пробігом дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Тому думаю, що він вартий уваги, думаю, що багато кого з вас він зацікавить. Якщо вас цікавить Superb, Шкода Superb, автомобіль третього покоління, дві тисячі сімнадцятого року випуску чистого, на двохлітровому дизельному двигуні з потужністю сто сорок кіловат сто дев'яносто кінських сил, на автоматичній коробці передач ді ес джі, на повному приводі, то цей автомобіль у нас є на площадці в місті Радивилів, ну і є послуга доставки по всій території України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.